Вітаю! Якщо хочеться чогось незвичайного, пікантного, надзвичайного, то ось хоч на вигляд бліденький, але смак ну дуже гарненький. Тож не забувай репостик репостнуть, та вподобайку пальчиком тикнуть, та підписатись теж не забудь. А я розповім про білесеньку круть. Можете грудку курки зварити, та потім на кубики її подрібнити. Мені до вподоби більше стегно, бо смачніше набагато воно. Потім же ж треба його поперчити, сухим часником іще притрусити, прянощі сип, які в себе маєш, та посоли, так як полюбляєш. Перемішайте м'яско добрезне, таке соковите і офігезне, та яйця поріжте на кубики ще. І це вже буде крутезно ваще. Консервованого ананасу купіть цілу баночку, буде прикраса. Він надасть виразніший смак, і кожен, хто їв, підтвердить – це так. Останній ізюм в салаті – це твердий сир, що є в кожній хаті. Його також на кубики ріж, перемішай, але поки не їж. Пам'ятаєте, забув я мазік купити, то от сюди довелось його влити. Таким смачним ще салат цей не був. Ще й досі цей смак я не забув. Я вдячний усім, хто додивився, кожному, хто відосом ділився, всім, хто свою вподобайку додав. І якщо ще ні, то підписку постав.